Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Сьогодні буде дуже цікава тема, а ти поки що не забудь на мене підписатись. Сьогодні вирішила зробити таке не досить довге відео, більш коротеньке, щоб вам було зручно його передивитись. Думаю, що тема буде цікава. Я вирішила порівняти контурінг від KIKO і контурінг від Flormar. Flormar коштує двісті гривень і KIKO стоїть сімсот гривень. Зараз ж побачимо, чим вони відрізняються один від одного і чи варто нам переплачувати. На одну сторону я нанесу KIKO і на іншу сторону буду наносити Flormar, щоб показати вам, чи справді є різниця між ними і як вони працюють. Також вам трошки розкажу про ці продукти. Почнемо зі скульптору від KIKO. Ось такий він. Не знаю, щось у мене сталося з цим пакуванням. Взагалі мені подобається цей скульптор, мені подобається, як він лягає на шкіру. Зараз, як на мене, ціна на нього трошки зависока, сімсот гривень. Я його, пам'ятаю, що я купляла рік тому, я його брала, я брала його за триста п'ятдесят гривень. Тобто на той момент це було взагалі такий medium price, але зараз всі ціни підросли, тому будемо бачити, як же він працює і чи варто за нього платити цілих сімсот гривень. Я буду наносити його одразу на все обличчя, тому що він легко розтушовується і не засихає. Якщо я наношу його ось так все одразу, то потім мені не важко його розтушувати і він не висихає. Це однозначний вже одразу йому плюсик. Так трошки я вбиваючими такими рухами. До речі, це також можна це відео враховувати як гайд по контурінгу, контурінгу, оскільки, в принципі, контурінг – це один із моїх улюблених етапів у макіяжі. Мені потрібен більш вечірній варіант. Я роблю такий а, виразний контурінг, трошки пігментованіший. І якщо мені потрібно просто на повсякденний макіяж на день, на роботу, на навчання, можна наносити, можна нанести небагато продукту, і він буде більш легеньким. Контурінг я люблю робити за ось цими лініями, які йдуть ось так. Тобто отак от вверх я веду. Якщо це е, кремовий скульптор, то я не протягую, щоб не розмазувати це по обличчю, а навпаки, ось такими притоптуючими рухами просто вбиваю його в шкіру. Якщо контур нормальний, якщо продукт класний, то він легко буде розтушовуватися. Що ми бачимо зараз на обличчі? Я просто розмовляю з вами, спілкуюся, розповідаю щось, паралельно роблю ось такі рухи і дуже гарно все витушовується.
У мене у відтінку нуль три, мені здається, це саме їхній найходовіший відтінок. Якщо ви світла, вам він підійде ідеально. Він має гарний колір, який не віддає ніякою рижиною, дуже натуральний відтінок робить на обличчі. Це мені надзвичайно подобається. І, в принципі, цей скульптор, я думаю, що він вартий того, щоб за нього все ж таки навіть зараз заплатити таку ціну. Можливо, раніше так, звичайно, він був дешевший, і це мене не могло не радувати. Я залишилася від нього у захваті. Трошки я додаю завжди собі, якщо я не роблю якийсь макіяж очей, то я просто додаю контуринг собі на, на очі і отримую таку гарну світотінь. Подивіться, як він легко розтушовується, за декілька рухів вже майже готовий макіяж ми отримали. Дівчата роблять таку помилку, її я також робила. Я робила отак і малювала ось цю лінію по впадині. Цього робити не треба, якщо це, звичайно, нема у вас спеціально такої цілі, тому що обличчя буде більш грубішим, більш таким вуглуватим, а, як на мене, мета контурінгу полягає у тому, щоб навпаки скруглити риси і додати такої мімішності на наше обличчя, щоб ми були більш, ще більше гарненькими та прекрасними. Контурінг носа я взагалі не заморочуюсь, тому що, не знаю, якось нема у мене такої, можливо, вона і є, сама необхідність, але нема в мене такої цілі. Я просто ось так от його розтушовую, розтушовую і все. Хочу ще трошки додати пігментованості, тому що цей контурінг, він не надто такий прямо темний-темний, можливо, ще за рахунок того, що у мене найсвітліший відтінок. Тож, повторюсь, якщо мені потрібно більше такої виразності, просто його можна нашарувати, і він чудово лягає, чудово вбивається, розтушовується. Ну, дуже мені подобається цей продукт. Я насправді, коли його придбала, дуже в нього закохалась. І, можливо, місяць або два я взагалі не використовувала нічого іншого. Люблю кремову корекцію, в принципі. Чим вона для мене відрізняється кардинально від сухої корекції, тим, що обличчя виглядає більш об'ємнішим, як я це бачу, оскільки суха вона завжди буде матовою, ну, якщо ми не враховуємо там шимер, звичайно, але ось саме кремова корекція додає такого блиску шкірі, іначе я нічого й не наносила, наче це взагалі мій якийсь такий природній відтінок обличчя, і це такий контур, який був даний мені від Бога. Ось такий Скульптор – це моя любов, і вам його також дуже раджу, але в цьому я була впевнена. Насправді мені подобаються оба продукти сьогодні, ці скульптори два дуже класні. І е, вартують того, щоб їх купити. Я не пожалкувала про ці покупки, але все ж таки хочу порівняти, чи е, справді є сенс переплатити, чи можна купити ось таку малютку від Flormar. Подивіться, це також контур стік. У мене у відтінку Medium Deep. Його вартість двісті - двісті п'ятдесят гривень. Дуже схожий відтінок, до речі, дуже схожий відтінок, як на мене, майже однаковий. Цей трішки світліший, навіть трішки холодніший, аніж кіковський. І якщо кіковський я брала у найсвітлішому, то цей вже медіум, тобто в них є іще світліший. Якщо вам потрібно, це дуже зручно, тому що часом буває, що такі дуже холодного типу дівчата не можуть собі підібрати, оскільки на них воно все виглядає рижим, то з отаким, я думаю, у вас такої проблеми не буде. Я вже використовувала, звичайно, цей скульптор, я трошки знаю, як з ним працювати. Його мінус у порівнянні із кіковським те, що він швидко застигає на обличчі. Тобто його е, краще е, наносити позоново. Тобто я нанесла і одразу тушую. Потім переходжу до іншої зони, тушую по тому ж самому, по тій же самій схемі. Подивіться, наскільки він легко розтушовується. Просто гляньте. Я завжди роблю собі контуринг ось саме по виступаючій зоні, не по впадині, а по виступаючій зоні. І отак от веду його вверх, щоб воно було наче паралельно, щоб всі лінії були паралельні. Тоді утворюється на обличчі ефект ліфтингу. Це дуже мені до вподоби, тому я користуюсь саме таким методом. Підскажіть, як робите це ви, чи пробували ви ці продукти, можливо, якісь інші. Дуже цікаво почути вашу думку. Далі продовжуємо. Ось цією зоною у мене іноді бувають проблеми, бо я не дуже її розтушовую, і потім бува хожу, і в мене ось тут такі наче лінії, але зараз буду намагатися зробити все класно, щоб не було в мене такої проблеми. Але я не бачу такої величезної різниці, і він насправді, ось цей від Flormar Stick, він працює ну дуже класно. Дуже легко розтушовується, він стійкий, він нормально працює зі шкірою, тобто в мене така шкіра комбінована, схильна до сухості, у Т-зоні більше жирніша, але все ж таки взагалом то е, схильна до сухості, і він з моєю шкірою зіспівався чудово, нема в мене з ним ніяких проблем. Я Зовсім трошки його нанесла, і вже той з одного нанесення, навіть майже той результат, що я отримала із двох нанесень у скульптора від KIKO. Погляньте, і, звичайно, на очі добавимо, тому що, щоб не забути, і щоб все було вже геть однаковісінько. Я не бачу різниці між цією стороною і цією, якщо вам вона видна, то мені ні. Я думаю, що я вспію все розташувати, але от коли я наношу повністю на обличчя ще й з двох сторін одразу цей флормаровський, то потім він підсихає і важко його витягувати, можуть залишитися такі, наче плями. Мені це не дуже подобається, тому я вирішила, що краще ось так позоново. Не бачу сенсу переплачувати втричі більше. До речі, об'єм в них однаковий. Зараз скажу, який тут об'єм. десять грамів, що тут десять грамів, і тут, здається, також десять грамів. Косметика від KIKO вважається більш з дорогого сегменту. Вона виробляється в Італії, Made in Italy, а ось цей флормаровський стік – це турецький бренд. Він дуже бюджетний на сьогоднішньому ринку, він дуже бюджетний, але надзвичайно якісний. Взагалі косметика від Flormar, деякі її позиції мене вражають своєю якістю. Не бачу нічого поганого в тому, щоб купувати косметику із бюджетного сегменту. Носиться він майже так само, як і цей кіковський. Він навіть трішки, єдине, що хочу ще сказати, щоб ви знали, цей, що від Flormar, він трішки плотніший. Тобто я наче трошки більше його відчуваю, що в мене є що на обличчі щось я намалювала. Цей такий більш легкої текстури, але візуально я не бачу взагалі ніяких відмінностей. Мені здається, що той, що той класно скоректував мені обличчя. Все, що потрібно, щоб робив скульптор, робить що перший, що другий варіант. Тож, якщо ви вагаєтесь і шукаєте собі бюджетну або заміну кіковському, або просто щось із більш дешевого сегменту, ось ця малютка вас точно не підведе. Тому давайте так, сьогодні я віддаю свій голос за ось цей від Flormar, тому що він дешевший втричі. Тобто я очікую, якщо цей дорожчий втричі, то він має і подобатись мені втричі більше, так? Але цього не відбулося, вони обидва класні, тому сьогодні свій голос я віддаю за ось таку За ось такий контур стік від Flormar Medium Deep відтінок і кіковський також він, в принципі, класний, третій відтінок. Але давайте будемо чесними, навіщо переплачувати більше, якщо це робити взагалі не потрібно. Які продукти я хотіла вам сьогодні показати. Мені здається, що з двома продуктами, але вийшов дуже такий е, свіженький весняний, осінній, зимній макіяж на кожен день підійде. Мені дуже подобається, я думаю, що вам також сподобалось. Якщо так, підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!